Які приїжджали тільки що дивитися, понятно, що то не німці, хорвати були. От, на час вони опоздали. Подивились, покатались вони отут, в общем, десь, наверное, минут 20 отак по місту катались, щось там перед, зад, коробку провіряли, в общем, все. І этот, давай же ж, типа, ну, як всегда, там прайс, фініш, все. Короче, я їм адекватно там сторгонувся, скинув ценник, да, вони хотіли збити, типа, полторуху вообще, типа, з ціни, да. От, на ціні 6500, то есть, понятне діло, що я не согласився, кажу, давай, до свидания, дальше у нас даже, ну, разговора, то есть, не буде. Проходить, вони поїхали, проходить полчаса, я так поняв, вони десь тут, наверное, на заправці, короче, стоять по-любому. І пишуть мені: окей, типа, давай за цю ціну, яку я сказав, ми забираємо, приїжджаємо. Я їм тепер говорю: ні, пацани, на 300 євро більше тої ціни, за яку я віддавав. Так що, ну, то есть, понятно, що вже, ну, нічого з ними не сойдеться. Хоча, якщо за ту ціну заберуть, за яку я їм сказав последню, так хай забирають на 300 євро більше, да. О, так що так от на будущее, такі от тут часто приїжджають, починають бити клієнта, потім десь від'їжджають, потім в течение часа, там через півдня пишуть вам, що ми приїдемо, заберемо, то есть, да, просто дивляться вашу реакцію, то есть, як ви, ну, на лоха, так сказати, да, отдасте, не отдасте. Ну, так от, короче. Так що теж вам такий примір, щоб не віддавайте сразу за копійки машини свої.